Увагу працівників Полтавської дирекції Укрпошти привернув лист учениці сьомого класу Анни Онищенко. Вона одна із учасників акції «За мир в єдиній Україні». Лист школярки зачитали у Центральному поштовому відділенні Полтави напередодні Всесвітнього дня пошти, який відзначається дев'ятого жовтня.
Україна колись могутня і незалежна, розкішна і прекрасна, родюча, щедра Божа земля. Що з нею трапилось? Чому я народилась в Севастополі, змушена була їхати звідтіля, бо то вже не була Україна? Чому рідний край, де я ходила до школи, гуляла з друзями по набережням, став іншим, чужим для мене краєм?
Акція «За мир в єдиній Україні» всеукраїнського масштабу.
Полтавська дирекція Укрпошти також приєдналася до всеукраїнської акції «За мир усій Україні». Кожен із нас, кожен житель Полтавщини і України може написати листа, де може висловити свої почуття і своє прагнення до миру.
Жителі усіх регіонів адресували листи близьким, друзям, надсилали їх на адресу оргкомітету. Останні обіцяють надрукувати на сайті Укрпошти та в газеті «Поштовий вісник».
На адресу оргкомітету акції надійшло чимало листів від жителів Полтавщини. Але особливо зворушливими є листи від маленьких жителів нашої області.
Акція мала завершитись до Всесвітнього дня пошти, проте у зв'язку з її популярністю акцію вирішили продовжити до кінця року.